Історія про бізнесмена і рибалку. У цій історії бізнесмен поїхав у відпустку, щоб розвіятись, так би мовити, перезарядити батарейки. Полетів до якогось віддаленого місця і забрів у маленьке село. Він кілька днів стежив за місцевими мешканцями і помітив, що один тамтешній рибалка здається щасливішим і вдоволенішим за всіх інших. Бізнесменові стало цікаво, чому це так, тож він підійшов до рибалки та спитав його, що той щодня робить. Рибалка відповів, що прокидається та снідає з дружиною і дітьми щоранку. Тоді дітлахи йдуть до школи, він іде рибалити, а дружина малює. Він рибалить кілька годин, приносить удосталь риби для родини, а тоді дрімає. Після вечері вони з дружиною прогулюються берегом і дивляться на захід сонця, а їх діти плавають в океані. Бізнесмен був приголомшений. «І так щодня?» – запитав він. «Майже щодня», – відповів рибалка. «Інколи ми робимо щось інше, але загалом моє життя справді таке». «І ти щодня ловиш рибу?» – запитав бізнесмен. «Так», – відповів рибалка, – «риби багато». «А ти можеш ловити більше риби, ніж потрібно твоїй родині?» – поцікавився бізнесмен. Рибалка поглянув на нього, всміхнувся і відповів: «О, так, я часто ловлю набагато більше риби і просто відпускаю зайву. Розумієш, я обожнюю рибалити». «Ну, а чому б тоді не рибалити весь день і не ловити стільки, скільки може виловити?» – запитав бізнесмен. «Ти міг би продавати рибу і заробляти великі гроші. Незабаром ти зміг би купити ще один човен, а потім ще один. Тоді інші рибалки могли б на них теж ловити багато риби. За кілька років ти мав би офіс у великому місті, а за 10 років – міжнародний бізнес із продажу риби». Рибалка знову всміхнувся бізнесменові і відповів: «Нащо мені все це?» «Ну, заради грошей, – сказав бізнесмен, – щоб заробити великі гроші, а тоді піти на пенсію». «А що я робив би на пенсії?» – запитав рибалка, всміхаючись. «Ну, мабуть, що заманеться, – сказав бізнесмен. «Наприклад, снідав би зі своєю родиною?» «Так, мабуть, так», – відповів бізнесмен, трохи роздратований через те, що рибалка не перейнявся його ідеєю. «А позаяк я дуже люблю рибалити, чи міг би я, якби хоч захотів, трохи рибалити щодня?» – вів далі рибалка. «Чому б і ні?» – погодився бізнесмен. «Риби, мабуть, буде не так багато, але якась іще точно залишиться. Тоді, може, я міг би вечорами ходити пляжем і дивитися на захід сонця з дружиною, поки наші діти плаватимуть в океані?» – запитав рибалка. «Звісно, як хочеш. Щоправда, тоді твої діти будуть уже дорослі», – промовив бізнесмен. Рибалка всміхнувся співрозмовникові, потиснув йому руку і побажав вдалого перезавантаження батарейок.